Що напередодні румунські прикордонники виловили з Тиси тіло українського чоловіка. Потопельником виявився 33-річний харків'янин. Це вже 22-й випадок загибелі громадян, які намагаються подолати річку для втечі за кордон, зауважив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко в ефірі для «Ми Україна». Пропоную почути пряму мову.
Треба розуміти, що, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і це ділянки місцевості, в тому числі, де кордон проходить по гірським річкам, або ж де проходить по важкодоступним гірським місцевостям, де і фіксуються, власне, на жаль, смерті людей, які необдумано вирішують подолати кордон на складних ділянках, сподіваючись, що їм це вдасться, натомість вони втрачають своє життя.